Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Сподіваюсь, у вас все чудово, мої дорогенькі, все прекрасно. Ви живі, ви здорові, займаєтеся своїми справами. Я розумію, що в кожного своє, в кого біда, в кого навпаки свято. Тому будемо зараз дивитися перший, другий і третій варіант. І так, будемо розглядати. Карта номер 1. У нас тут паж води, тобто паж кубків. Паж кубків нам може говорити про наших діток, про нашого внутрішню дитинку, тобто про наше, як би це сказати, що хоче наша душа, про свою душу. Тобто займіться сьогодні вашими дітьми, займіться сьогодні собою, вашими внутрішніми потребами, чого хоче ваша душа. А запитайте її, вона вам обов'язково відповість. До речі, використовуйте при цьому техніку зняття тривоги, я її колись дуже давно давала. Під кожним відео в описі є та техніка для зняття тривоги. Вона допомагає зняти не тільки стрес, а ось і на ваші питання восстановити, як би так сказати, налагодити контакт з вашою душею. Карта говорить сьогодні приємний, чудовий день, такий, знаєте, з легенькою посмішкою на обличчі, якась радісна звістка може бути сьогодні. Дуже, дуже хороша карта. Карта номер 2. У нас іде лицар води. Це, тобто, лицар кубків. Я би сказала, що це теж якась звістка може бути. У когось, можливо, буде якесь побачення, у когось якісь просто розмови приємні, якісь переговори, розмови, якісь пропозиції можуть бути. Можуть бути, якщо в побутовому, просто приємні якісь компліменти можуть йти від вашого партнера, від вашого коханого, від ваших дітей навіть так само. Можливо, що ви будете щось хороше висвітлювати, комусь подяку якусь. Тут може бути навіть примирення, мої дорогенькі. Це карти дуже хороші, це чуттєві карти, і одна, і друга. Це такі інтуїтивні, чуттєві, настрою, інколи меланхолія. Карта номер 3. А тут у нас паж мечів. Паж мечів – це повітря, це наші думки, це наші розмови. Ось, це, знаєте, така логіка, Паж зазвичай він придирається, паж зазвичай він незадоволений чимось. Тобто він інколи, як той детектив, бере все під лупу, ось, і починає розслідування. Дуже прискіпливе розслідування. Можливо, хтось за вами спостерігає десь в інтернеті, десь на дорозі. Хтось, ви знаєте, навіть може бути якийсь погляд такий трошечки критичний, а вас це може зачепити. Тобто, дивіться сьогодні, придивляйтеся, бачите, якісь кольори такі, вода, повітря, <clears throat> все ніби так, знаєте, легкість якась відчувається. Навіть що це паж мечів, все рівно відчувається легкість, відчувається якесь натхнення з кимось поговорити, комусь щось розказати, з кимось щось поділитися. Можливо, навіть, ви знаєте, прискіпливо до когось ставитись, зверхньо до когось ставитись. Знаєте, як той дерзкий мальчишка. Тут можуть бути теж дуже багато варіантів. Ось ви мені напишете ввечері сьогодні, коли і як у вас програлася ця карта. Ну і, звичайно, і інші так само. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Гарного, прекрасного, мирного вам дня.